Шановні колеги, на засіданні постійної комісії присутні 6 членів комісії: Григорів Сергій Миколайович, Канцедал Любов Володимирівна, Красносельський Микола Віленович, Ройбланд Алла Борисівна, Фадеєнко Галина Дмитрівна. Кворум є, можемо розпочинати. На засіданні постійної комісії також присутні Тетяна Володимирівна Біловол, заступник голови обласної ради у режимі відеоконференції, Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради, Андрій Миколайович Гнатушок, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, Віталій Вікторович Шевчук, начальник відділу майнових відносин та природокористування управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради, Тетяна Миколаївна Деменко, директор департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації в режимі відеоконференції, Євгенія Сергіївна Іванська, перший заступник директора департаменту капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Запрошені на засідання нашої комісії Руслан Сергійович Врагов, виконуючий обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня в студії, Олександр Євгенович Гавриков, директор комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна травматологічна лікарня в режимі відеоконференції. Шановні депутати, нагадую вам, що відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні наше сьогоднішнє засідання буде записано та оприлюднено на офіційному сайті обласної ради. Шановні колеги, переходимо до розгляду проекту порядку денного. Слово для оголошення заяви надається Сергію Григорову.
Хочу заявити, що з приводу обласної лікарні, це нам, як я пам'ятаю, пункт номер 3. Я голосувати не можу, тому що в мене конфлікт інтересів. Дякую. Не буду голосувати ні за порядок денний, ні по цьому питанню, коли буде воно розглядатися.
Питання.
Хоча питання нагальне, ну, і потребує воно його вирішення. Дякую.
Так. Шановні колеги, які будуть пропозиції до порядку денного?
Підтримати.
Підтримати порядок денний. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Мгм. За.
5 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт підвальних приміщень комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна травматологічна лікарня, розташованого за адресою Харківська область, місто Харків, вулиця Салтівське шосе, 266, корпус В.
Слово для інформування з цього питання надається Андрію Миколайовичу Гнатушку, начальнику управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні панове депутати, шановні панове присутні. До обласної ради надійшло звернення заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації щодо надання згоди Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації на проведення робіт за проектом капітальний ремонт підвальних приміщень комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна травматологічна лікарня, розташованого за адресою у місті Харків по вулиці Салтівське шосе 220, 266, корпус В. Зазначена об'єкт нерухомості перебуває в оперативному управлінні вказаного комунального некомерційного підприємства. Відповідно до договору номер 217 від 27.09.2018 року зі змінами. За інформацією ВО директора вказаного комунального підприємства, проведення капітального ремонту підвальних приміщень будівлі необхідно у зв'язку з тим, що зазначені приміщення використовуються для обслуговування персоналу і є фактично приміщенням тимчасового укриття. Згідно з наданим ТОВ експертиза НВК експертним висновком позитивним номер 47198 від 3.06.24 року щодо розгляду проектно-кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт підвальних приміщень комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна травматологічна лікарня, розташована за адресою Харків, вулиця Салтівське шосе, 266, корпус В, замовником якого виступає Департамент капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Зазначений, згідно з зазначеним експертним висновком, він позитивний. Проектна документація за робочим проектом затверджена наказом Департаменту капітального будівництва Харківської обласної ради від 3 червня поточного року. Розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації від 11.06.24 року номер 368-В про внесення змін до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від 17 квітня 2022 року номер 24-В названий об'єкт включено до переліку заходів регіональної програми відновлення, розвитку та підтримки системи життєзабезпечення Харківської області на період воєнного стану в Україні. А відповідального виконавця визначено безпосередньо Департамент капітального будівництва Харківської обласної державної військової адміністрації. Таким чином, відповідно до порядку виконання підготовчих та будівельних робіт, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 13, номер 466 від 13.04.2011 року. Будівельні роботи виконуються після отримання дозволу, що надається відповідним органам державного архітектурно-будівельного контролю за наявності згоди власника будинку, ну, будівлі.
У зв'язку з чим управлінням підготовлено зазначений проект розпорядження, який прошу я вас погодити. Крім того, хочу повідомити, що безпосередньо комісією спільної власності також зазначений проект розпорядження було розглянуто та погоджено. Дякую.
Шановні колеги, які будуть питання, пропозиції щодо погодження?
Голосувати.
Голосувати. Хто за те, щоб даний проект розпорядження погодити, прошу голосувати.
Любов Володимирівна, не бачу.
Так.
Вибила її.
5 голосів за.
5 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт сходових клітин комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Обласна клінічна травматологічна лікарня, розташованого за адресою Харківська область, місто Харків, вулиця Салтівське шосе, 266, корпус В. Слово для інформації Андрію Миколайовичу, будь ласка.
Шановні панове депутати, це аналогічний випадок, який був попередньому. Також було звернення безпосередньо заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації з цього приводу щодо надання дозволу департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації на згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт сходових клітин комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна травматологічна лікарня, розташована за адресою міста Харків, вулиця Салтівське шосе, 266, корпус В. Зазначений об'єкт також перебуває в оперативному управлінні вказаного комунального некомерційного підприємства на підставі договору оперативного управління номер 217 27.09.2018 року зі змінами. За інформацією безпосередньо ВО директора вказаного комунального некомерційного підприємства, проведення ремонтних робіт зумовлено необхідністю. Також зазначений проект отримав позитивний звіт, експертний звіт позитивний номер 46 865 від 07.05.2024 року. Крім того, проектна документація затверджена наказом Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації 4 червня поточного року. Розпорядженням начальника Харківської обласної військової адміністрації від 11 червня поточного року номер 386-В про внесення змін до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від 18 квітня 2022 року номер 24-В названий об'єкт включено до переліку заходів регіональної програми відновлення, розвитку та підтримки систем життєзабезпечення Харківської області на період дії воєнного стану. А відповідального виконавця визначено безпосередньо департамент капітального будівництва Харківської обласної державної військової адміністрації. У зв'язку з тим, що відповідно до порядку виконання підготовчих та будівельних робіт для отримання дозволу на безпосереднє будівництво потрібна згода власника будівлі, управління підготовлено зазначений проект розпорядження, який прошу вас розглянути та погодити. Одночасно повідомляю, що комісії спільна увага зазначений проект розпорядження погоджено. Дякую.
Так. Які будуть пропозиції щодо даного проекту розпорядження? Запитання?
Голосуємо.
Проголосувати.
Так. Хто за те, щоб погодити проект розпорядження, прошу голосувати.
Угу. Всі 5, так, 6.
Так. 6 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку.
Шановні колеги, я хотів подякувати всім, пане головуючий, пане члени комісії. Будь ласка, дякуємо за підтримку нашого закладу. Дякуємо.
А вам дякуємо за плідну працю.
Так,
Александр Евгеньевич, молодец, молодец.
Дякуємо. Навзаєм, навзаєм. Гарного дня. Спасибо.
і вам. Всього доброго.
Всього доброго.
Наступне питання про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт приміщення першого поверху учбово-діагностичного корпусу з влаштування вхідних груп та заходів комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна лікарня» за адресою проспект Незалежності 13, літера М9 в місті Харкові. Будь ласка, Сергій Григоров щодо...
Ну, я вже сказав, що я, на превеликий жаль, не можу голосувати за це дуже потрібне питання до нашої області. Ну, конфлікт інтересів в мене.
Так, Андрій Миколайович, будь ласка, інформацію з цього питання.
Шановні панове депутати, підстава була те ж саме звернення безпосередньо заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації щодо надання департаменту капітального будівництва згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт приміщень першого поверху учбово-діагностичного корпусу, влаштування вхідних груп та заходів МКБ комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня по проспекту Незалежності 13, літера М9 в місті Харкові. Зазначений об'єкт нерухомості перебуває безпосередньо в оперативному управлінні комунального некомерційного підприємства зазначеного на підставі договору 228 від 5.10.2018 року Право оперативного управління будівлею підтверджується витягом з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. За повідомленням безпосередньо ВО генерального директора вказаного комунального некомерційного підприємства, проведення капітального ремонту будівлі викликано потребою влаштування заходів доступності для маломобільних груп населення з метою створення умов для безперешкодного доступу осіб з інвалідністю до об'єктів фізичного оточення, влаштування простору загального користування, дотримання вимог інклюзивності. Згідно з виданим ТОВ «Укрекспертиза», зазначений робочий проєкт, отриманий експертний звіт позитивний номер 12 18/1275-06/24 від 18.06.24 року. Проєктна документація за вказаним робочим проєктом затверджена наказом Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації 20 червня поточного року. Розпорядженням начальника Харківської обласної військової адміністрації 29.12.2023 року номер 1032 про внесення змін до розпорядження начальника обласної військової адміністрації 18 квітня 2022 року номер 24 названий об'єкт включений до переліку заходів регіональної програми відновлення розвитку та підтримки системи життєзабезпечення Харківської області на період дії воєнного стану. Відповідальним виконавцем визначено департамент капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації. Відповідно до порядку виконання підготовчих та будівельних робіт для отримання відповідного дозволу необхідно надати згоду власника на проведення зазначених робіт. З урахуванням викладеного управлінням підготовлений проект розпорядження, який просить розглянути та погодити. Комісію з спільної власності, да, також розглянути та погодити.
Питання. Це питання. Так, Руслан Сергійович, є що сказати?
Так, добрий день, шановні депутати, присутні. Я прошу підтримати це рішення, тому що це дійсно дуже важливо для наших громадян, які надходять до нас для лікування, облаштування і вхідних груп, і для маломобільних груп населення. Тому, будь ласка, прохання все ж таки підтримати. Дякую.
Шановні колеги, які пропозиції щодо проекту розпорядження? Шановні колеги, які пропозиції щодо проекту розпорядження?
Підтримати, що там, ну що, давай.
Підтримати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Так, 5.
5, да.
Так, 5 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання.
Дякую.
Про проект розпорядження голови обласної ради про списання майна, розташованого за адресою місто Харків, вулиця Очаківська, 13 та місто Харків, вулиця Очаківська, 15, шляхом безоплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна наркологічна лікарня на баланс обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка». Будь ласка, Андрій Миколайович, слово для інформації з даного питання.
Шановні панове депутати, до обласної ради надійшли звернення безпосередньо від керівників комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна наркологічна лікарня щодо передачі з балансу та обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка» щодо прийняття на баланс майна, розташованого безпосередньо будівель та споруд, які розташовані за адресою міста Харків, вулиця Очаковська, 13 та 15 в місті Харків. Зазначені питання були розглянуті на засіданні комісії з питань розгляду стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області 31 липня поточного року. За результатами розгляду зазначені питання щодо передачі з балансу на баланс розглянуто та погоджено та рекомендовано управлінню підготувати відповідний проєкт розпорядження. З урахуванням викладеного управління підготовило проєкт розпорядження, який прошу я вас розглянути та погодити. Крім того, хочу повідомити, що постійна комісія спільної власності зазначений проєкт розпорядження розглянути не може.
Так. Які пропозиції щодо погодження проекту розпорядження?
Голосуємо давайте.
Так, погодити даний проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
6.
6 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про списання майна, розташованого за адресою міста Харків, вулиця Гуданова, 4/10, шляхом безоплатної передачі з балансу комунального закладу охорони здоров'я Харківський обласний медичний фаховий коледж Харківської обласної ради на баланс комунального закладу охорони здоров'я Харківської наукової медичної бібліотеки. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, це аналогічний випадок. Надійшли звернення від керівників комунального закладу охорони здоров'я Харківської обласний медичний фаховий коледж Харківської обласної ради щодо передачі з балансу та комунального закладу охорони здоров'я Харківської наукової медичної бібліотеки щодо прийняття на баланс майна, розташованого за адресою міста Харків, вулиця Буданова, 4/8. Зазначене питання також було розглянуто на засіданні комісії від 31 липня поточного року, що на комісії з розгляду питань стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. За результатами засідання комісії зазначене питання погоджено та управління рекомендовано підготувати відповідний проект розпорядження, що було зроблено. Одночасно зазначене проект розпорядження було розглянуто на постійній комісії спільної власності, який також погоджений.
Які пропозиції щодо погодження даного розпорядження?
Шановні колеги, вибачте, я просто не почула, у мене щось зі зв'язком, або не.
Світлана Олександровна,
А що ми там передаємо? Можете повторити?
Ми
Житловий. Говоріть.
передаємо два об'єкти: нежитлове приміщення літера А4 загальною площею 1000
Все, два об'єкти, все, я почула, дякую.
І тепломережа. І тепломережа.
тепломережа.
Да, все, я зрозуміла. Все.
Так, які пропозиції?
підтримати давайте.
Підтримати розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. 6 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Номер 6. Про списання майна, розташованого за адресою вулиця Благовіщенська, 17, шляхом безоплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний клініко-шкіро-венерологічний диспансер номер 1 на баланс обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка». Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, за результатами звернення керівників зазначених комунальних некомерційних підприємств та протоколу засідання комісії з розгляду питань стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області від 31 липня поточного року, зазначене питання щодо передачі погоджено, управління рекомендовано підготувати проект розпорядження. Управління підготовлено зазначений проект розпорядження, який прошу вас розглянути та погодити. Одночасно повідомляю, що комісією спільної власності зазначений проект розпорядження також був розглянутий та погоджений.
Які пропозиції, шановні колеги?
У мене є питання таке, а що це таке? От знахідка, чим воно займається?
Знахідка займається, ну, згідно статутної діяльності, перелік видів статутної діяльності великий, проте основний напрямок – це утримання та передача в оренду об'єктів, які перебувають у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. Як всім відомо, по вулиці Благовіщенська, 17 був розташований комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради, обласний клінічний шкірно-алергологічний диспансер номер 1, який на даний час перебуває в стадії припинення шляхом приєднання до обласної клінічної лікарні, враховуючи те, що було звернення голови ліквідаційної комісії зазначеного підприємства, будівлі та споруди, які перебувають за вказаною адресою, не є потрібними для здійснення статутних цілей і задач обласної клінічної лікарні.
Це я зрозумів, але в чому сенс? Які будуть позитивні наслідки в цьому?
Позитивні наслідки будуть в тому, що
Що ми виграємо? Медицина в чому виграє?
медицина виграє в тому, що на даний час, оскільки зазначене комунальне некомерційне підприємство приєднується к обласній клінічній лікарні, фактично персонал вже переведений на площу обласної клінічної лікарні та надає послуги безпосередньо по проспекту Незалежності 13, а на вулиці Благовіщенській, 17 залишається будівля, яка на даний час є пошкоджена. І
Все, от і кажіть, будь ласка, воно пошкоджено, все, зрозуміло. Кажіть просто, щоб ясне було.
Які ще питання і пропозиції?
Підтримати що?
Підтримати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. 6 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до контракту номер 253 від 2 березня 2017 року, укладеного з Пасієшвілі Наною Мерабівною, директоркою комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласний клінічний перинатальний центр. Будь ласка, Андрій Миколайович, слово для інформації.
Шановні панове депутати, до обласної ради надійшло звернення безпосередньо вказаного керівника щодо внесення змін до контракту номер 253 від 2 вересня 2017 року. Зазначені зміни були обумовлені змінами законодавства та безпосередньо тим, що постановою Кабінету міністрів України від 21.08.2019 року номер 792 затверджений про затвердження порядку укладення контрактів з керівниками державного комунального закладу охорони здоров'я та типових форм контракту з безпосередньо керівником. Тобто зазначена постанова затверджена типову форму контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я, що діє в організаційній формі комунального некомерційного підприємства. У зв'язку з чим підготовлено відповідно проєкт додаткової угоди з врахуванням типової форми контракту, яка затверджена безпосередньо постановою Кабінету міністрів України. Зазначений проєкт додаткової угоди також був розглянутий на засіданні комісії спільної власності та погоджений. Для укладання додаткової угоди до діючого контракту необхідно також погодження безпосередньо вашої комісії. З урахуванням викладеного прошу погодити.
Так, які будуть питання?
Мірабіну треба підтримати.
Підтримую.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Григоров за.
Так, 6 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний постійної комісії вичерпаний. Чи є якісь запитання, побажання?
Світлана Олександрівна, у мене є питання таке. Там є присутня директор департаменту обласної?
Є Тетяна Миколаївна, у нас в режимі.
Тетяна Миколаївна, будь ласка, скажіть, у нас зараз прийшли запити на медицинську психо- і соціальну реабілітацію. Є у нас така програма в Харківській області?
Прийнята обласною радою, яка б висвітлювала конкретно всі питання.
Да, именно соціальна і медицинська реабілітація.
Добрий день, шановні депутати. Обласної програми такої нема, але в нас є мультидисциплінарні команди в закладах охорони здоров'я, які надають таку допомогу.
Так, це я зрозумів, але, ви знаєте, це потрібно, тому що зараз дуже в кожному державній установі є такі конкретно, понятно, спеціалісти, должна бути така програма. Люди повинні звертатись не тільки кудись там в державну установу, але должна бути така програма. Зараз дуже така складна ситуація з цими пацієнтами. Це не тільки, ви поняли мене, раненые, прочее все. Подумайте, давайте это как-то выдвинем.
Ну, до кінця року в нас повинно, міністерство дало нам таке завдання до кінця року створити центри психічного здоров'я в кожному кластерному закладі.
Ну, це я й кажу, що воно ж должно кудись хтось должен обращаться, так оно не должно бути.
Так. І це буде зроблено. До кінця року ці центри будуть працювати.
Року все.
В програмі здоров'я Слобожанщини, Тетяна Миколаївна, у нас немає таких напрямків, або в
Я вам дуже дякую.
Ні, це до здоров'я Слобожанщини, до програми немає відношення.
програмі,
Це реабілітація, вона йде реабілітація і ментальна, тобто це програма «Ти як» наша державна.
Ну, зараз воно прийшло з Мінздрава, охорони здоров'я, така бумага прийшла і на нас, на державну установу, ну, по всім.
Так, да.
Але ми ж повинні це виконувати.
просто щоб якось задіяти і наші
Так.
І такі спеціалісти є,
заклади.
У всіх кластерних лікарнях буде центри психічного здоров'я.
вони не тільки психологічні.
Будуть працювати до кінця року. Так.
А де він буде розташований?
Що? Ти почула?
В цих кластерних лікарнях буде розташований центр.
Де це буде розташований?
У всіх кластерних лікарнях. У нас їх на сьогоднішній день 15.
О, все зрозуміло. Добре.
Так.
Ну, Тетяна Миколаївна, можливо, нам якось можна буде використати і той досвід, який є безпосередньо і в не тільки кластерних лікарнях нашої Харківської області, а в тому числі і в інших медичних закладах, які працюють на території міста, тих же інститутів.
Конечно.
Можливо, скажімо, нам якось ширше це питання розглянути, і чи це буде програма, чи це будуть якісь пропозиції.
Так, Світлана Олександрівна, це програма Міністерства охорони здоров'я. Зараз там проходять навчання. Всі кластерні лікарні, команди їхні мультидисциплінарні проходять навчання. І ці центри запрацюють. Тому сюди підключені і державні установи, такі як інститути.
Угу.
До кінця року воно повинно все запрацювати.
Та ні, це ми зрозуміли. Але це должно запрацювати, але ж воно ще поки не працює.
Ну, поки що на сьогоднішній день ми не маємо, ну, центрів психічних.
Так я і кажу, що треба вже 2 роки вже війна йде, а ми нічого не робимо.
У нас на первинки працюють.
Ну, давайте це питання візьмемо.
На первинки це працює.
Давайте це питання візьмемо на контроль. Воно досить слушне, звичайно, і тому ж я
Ні, це не
Добре, давайте я підготовлю вам відповіді, потім на комісії, якщо...
Да, Тетяна Миколаївна, це не перевірка, це правда. Давайте вот послушайте спеціаліста, я вам кажу, як воно должно бути.
Так, і я вам доповім. Так, добре, добре.
так, враховуючи досвід, уже який є на сьогодні. Дякую, шановні колеги. Які ще питання, які пропозиції, зауваження? Якщо питань, пропозицій немає, я дякую всім за плідну роботу. Засідання комісії оголошую закритим. Дякую всім.
Дякую, шановні.
Дякую.
Побачення.